Що, друзі, ми вам покажемо і другу партію спарингу між дівочою командою Брацлавського спортивного ліцею Брацлав Вінниччина і командою хлопчачої команди Вінницька обласна ДЮСШ Бохоники. Вони у червоній формі, хлопці на подачі. Першу партію двадцять п'ять вісім виграли дівчата. І ось Марина Кравець, перший, перше очко у другій партії. Цей спаринг відбувається в залі Брацлавського спортивного ліцею, в унікальному залі, я вам розповідав у першій партії. І тридцять першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Суддя матчу Сергій Балденюк, він же тренер команди дівчат Брацлава, тренер у хлопців Бохоників Сергій Хом'як, Вінницька обласна ДЮСШ. Один з глядачів Віталій Дмитрів, директор Вінницької обласної ДЮСШ. Цей матч відбувається в рамках такого спортивного освітнього заходу е, «Школа волейболу», який сьогодні відбувся у Брацлаві. І, скажімо так, започаткований в Брацлаві сьогодні. До речі, подібний захід був учора у Стрижавці за участі двох відділень Вінницької обласної ДЮСШ, Стрижавка і Бар. Хлопці грали. Грали і тренувалися разом. В, в теж унікальному залі Стрижав, Стрижавки. Що там з рахунком? два три. Хлопці програють і подають. Ось пройшов на подачу удар від Максима. Що, непогане враження дівчатка справляють з Брацлава. Завтра подивимося, як вони зіграють. Багато в чому е, залежатиме від жеребкування, яке вже відбулося на цей час, і коли ми знімаємо цей матч, е, мало відбутися жеребкування в онлайн режимі. Пані Аліна Чхан нам це обіцяє зробити. двадцять команд завтра будуть грати першого листопада. Ютуб канал Микола Лис, ну, як зможе, так покаже.
п'ять три. Хлопці попереду. Вперше в цій зустрічі подача в стрибку. А я е, вам говорив в першій партії, що зала ця дозволяє виконувати повноцінну подачу в стрибку не тільки е, в такому в дитячому волейболі, в дорослому там, е, ну ось е, на тій стороні, де хлопці зараз там більше п'яти метрів. А тут е- Коваль зараз на прийомі, Максим зіграв лібера команди. Найменше зараз на майданчику дві тисячі чотирнадцятого року народження. Мельник пасує. Не пройшла передача зараз у дівчаток. І ось така скидка в порожню зону. Рахунок п'ять п'ять. Ось така відстань, подивіться, до стіни. Достатньо для подачі стрибку. Достатньо, я думаю. Це я про переваги цього залу і взагалі локації Брацлавська з гуртожитком. Там, я не знаю, я чув цифру, що двісті гривень, там двісті гривень. І плюс їдальня. Тут у Брацлавському ліцеї п'ятиразове харчування для вихованців Брацлавського спортивного ліцею, частиною яких є волейболісти. Ну, принаймні, якщо я там не помиляюсь, чотири групи волейбольні тут займаються. сім п'ять. Попереду хлопці, Бохоники. Мельник зараз Сашко пробивав, він теж молодший за більшість е, партнерів по команді, він тринадцятого року народження, хоча я пасуючим збірної Вінниччини дванадцятого року народження.
Подача в стрибку. Другої лінії пробиває Марина Кравець. Сергій Балдонюк присудив. М'яч в середню лінію. Перехід сім вісім. Ні, не подала. А там, бачите, на дальньому плані, на стіні, на дальній сюжет такий волейбольний. Ну, якщо не помиляюся, автор його Леонід Якович Куляс. А це Олександр Мельник. Найрозповсюдженіше прізвище в Україні Мельник. Про це мені сказав відомий письменник і літературознавець, літературний критик Віктор Мельник, вінничанин. І блок намагався поставити зараз один з братів Тупчіїв, Микола чи Богдан, не знаю. Десятий номер це все-таки Богдан. Топчій, майже Тупчій. Це з рахунком десять десять. У другій партії боротьба точиться запекла вже. Ех, поскользнувся Максим Коваль. Ліберо команди Бохоники. Не пройшла подача. одинадцять одинадцять. Загадуємо бажання.
Сестра пасує сестрі, і сестра не перебиває сітку. Близнючки грають двоє. Близнюки грають у команді Бохоників Богдан і Микола Топчій. І дві сестрички грають у складі команди Брацлав. Поки що не знаю прізвище і як їх звуть. Ось одна з них, яка шульга, пробиває. Марина Кравець пробиває і влучає в самісінький аут. тринадцять дванадцять. У сітку заліз перший номер Бохонівчан. Бохоники – це село біля Вінниці. Агрономічна сільська е, об'єднана територіальна громада з таким е, спортивним е, головою, як Сергій Сітарський. Ну так пробиває Кравець. І <laughs> тринадцять п'ятнадцять. Ну що, е, гра завершилась, бо там уже в їдальні чекає обід на учасників цього заходу. Олександр Мазан з Брацлава показав вам цікавий волейбол, хлопчачо-дівчачий.